Добрий день! З вами Дніпро-М, і у нас сьогодні на огляді лазерні рівні моделі ML-120 на 2 лінії, ML-230 на 3 лінії і ML-280 на 8 площин на 8 ліній. Зараз ми розглянемо характеристики і комплектацію кожного з цих лазерних рівнів. Лазерний рівень ML-120. Робочий діапазон від 0 до 10 метрів. Відхилення точності 0,2 мм на 1 метр. 2 промені. Різьба кріплення штативу 1/4 дюйма. Є функція індикації порушення положення лазера. Також є фіксація маятника для побудови похилих ліній. Діапазон робочих температур від мінус 10 до плюс 40 градусів за Цельсієм. Матеріал корпусу АБС пластик. Живлення здійснюється від двох 1,5 вольтових батарейок або ж адаптеру. Також є функція зарядки акумулятора. В комплекті з лазерним рівнем ML-120 йде блок живлення для роботи від мережі та зарядки акумулятора, портативний чохол для транспортування та звичайні батарейки. Зверніть увагу, блоком живлення можна заряджати лише акумуляторні батарейки, а не звичайні, або працювати від мережі. Лазерний рівень ML-230. Робочий діапазон від 0 до 10 метрів. Відхилення точності 0,2 мм на 1 метр. Кількість променів 3. Різьба кріплення штативу 5/8 дюйма. Мікрорегулювання повороту. Також є функція фіксації маятника для побудови похилих ліній. Діапазон робочих температур від мінус 10 до плюс 40 градусів за Цельсієм. Додаткові лазерні точки для розмітки. Також в корпусі вбудований бульбашковий рівень. Є функція режиму підвищеної яскравості. Живлення здійснюється за рахунок літій-іонної батареї, трьох звичайних батарейок або ж адаптера. Є функція зарядки акумулятора. В комплекті з лазерним рівнем ML-230 ідуть спеціальний чохол для транспортування, окуляри підвищеної якості та зарядний пристрій з перехідником для microUSB. Лазерний рівень ML-280. Робочий діапазон від 0 до 10 метрів. Відхилення точності 0,2 мм на 1 метр. Кількість променів 8. Робота в 8 площинах. Різьба кріплення штативу 5/8 дюйма. Є функція мікрорегулювання повороту. Додатково оснащений сенсорними кнопками управління. Діапазон робочих температур від мінус 10 до плюс 40 градусів за Цельсієм. Також в корпусі вбудовано додатковий бульбашковий рівень. Наявна функція режиму підвищеної яскравості. Живлення здійснюється за рахунок літій-іонної батареї, трьох звичайних батарейок або ж адаптера. Є функція зарядки акумулятора. В комплекті з лазерним рівнем ML-280 йде чохол для транспортування, окуляри підвищеної якості зарядний пристрій та перехідник до microUSB. До лазерного рівня ML120 додатково ви можете придбати магнітний тримач MG95 та штатив максимальною висотою 60 см з регульованою головкою та вбудованим бульбашковим рівнем ST60. До лазерних рівнів ML280 та ML230 додатково ви можете придбати штатив максимальною висотою 120 см вбудованим бульбашковим рівнем ST120. Гарантія на всі рівні 3 роки. В рівні ML280 та ML230 гарантія на акумулятори 12 місяців. На цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і до нових зустрічей.